Ох, Medi-peel не втомлюється нас дивувати. Всі ми знаємо популярну серію Ботокс, продукти з ефектом ботоксу, які вже декілька років продовжують тримати топ-позиції на світовому б'юті ринку. А в цей раз бренд випустив лінію філер з пептидами та E G F для збільшення об'ємів на обличчі. О боже, ну куди ще краще. Давайте розбиратись, кому підійде. Потужний дует містить в своєму комплексі сиворотку та крем, які направлені на омолодження, підтяжку та надання об'ємів обвислій та втомленій шкірі. Ампула – це потужний еліксир, спрямований на боротьбу з мімічними зморшками завдяки глибоко зволожувальній формулі. Крем доповнює ампулу, закріплюючи її дію та забезпечуючи додаткове живлення. Насичена кремова формула містить унікальну суміш вітамінів, пептидів і рослинних екстрактів, які зміцнюють шкірний бар'єр, зменшують вираженість зморшок і зберігають шкіру зволоженою протягом усього дня. А склад тут просто космічний. Пептиди, E G F-фактор, гіалуронова кислота, ніацинамід, колаген, вітамін Е. Продовжувати? Тому підійде тим, у кого обвисла шкіра, що втратила еластичність, нестача зволоження, втомлений і блідий колір обличчя, зморшки та тонкі лінії, підвищена чутливість і подразнення шкіри, нерівна текстура, втрата об'єму і контурів обличчя, млява і втомлена шкіра, ознаки старіння, запалення шкіри. Замовити можна у нас на сайті або Інстаграм. Ми офіційний дистриб'ютор бренду Medi-Peel в Україні.